Вітаю, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Що ж я вам зараз розповім? Дівчинка Зіна разом з братиком Захаром та мамою Зоєю і батьком Назаром нещодавно їздили у маленьку сімейну подорож. А що вони побачили та де побували, зараз дізнаєтеся і ви. Та для початку пропоную пригадати, як звати кожного із членів сім'ї. Дівчинку звати Зіна. Її братика звати Захар. Маму звати Зоя, а тата Назар. А тепер скажіть, який звук ви чуєте в цих іменах найчастіше? Ох, які вправні молодчинки, звук З. А в імені Зіна пом'якшений звук Зь. Ось лишень послухайте віршик про літеру З, що позначає ці звуки на письмі. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є і зуби в букви З, ними все вона гризе. Кумедний віршик, чи не так? А тепер пропоную разом з Зіною і Захаром вирушити у невеличку подорож. І спочатку, куди ми завітаємо, це магазин, де Захарчик до візочка поставив кілька смаколиків. А хто з вас здогадався, що це? Називайте. Зефір, морозиво, зернята, зелень, родзинки і гарбуз. Молодці! Який звук ви тут чули? Твердий чи м'який? Твердий звук З. Молодці. А Зіна для себе обрала лише козінаки. Промовте слово козінаки і скажіть, який тут звук, твердий чи м'який? Звук З. Молодці.
А ми рушаємо далі до місцевого зоопарку. Ого, скільки цікавих звірів! Пропоную разом їх розглянути та згадати, як же ж вони називаються. А для того, щоб залишити собі на згадку, Захар усіх звірів фотографував. Тож назвімо їх усі разом. А ще, якщо почули звук «з», то плескайте в долоні. Це зелена змія. Веселіше плескаємо в долоні. Нумо разом. Фазан. Діти, а це хто? Ну, звісно, дикобраз. Ой, а це хто? Так, це зебра. Пізнали, малята, хто це? Молодці, зайчик. А це що за звір? Це грізний зубр. У зоопарку побували, час до озера вирушати. В дорозі Зіна розглядала у книзі картинки. Вона іще маленька, тож пропоную їй допомогти назвати зображення. На цій сторінці замок, а на цій замок. Цікаві слова, так? Вони схожі та відрізняються значенням. Це земля. А це що таке, діти? Зуб. На цій сторінці ми бачимо бузок. А це зображення візочку. Перед вами ковзани і пензлик. Молодці. Тут зображено медузу і вазу. Зліва зображення лози, а справа грози. А тут зображений водолаз та мороз.
Ось ми і до озера приїхали. Роздивіться, хто тут заховався. Біля озера пасеться коза. У озері плавають золоті рибки. На дереві заховалась зозуля. А на паркані сидить зяблик. Розумахи. А тепер промовте слово зозуля. Який звук ви чуєте? Твердий чи м'який? Молодчинки, твердий. А скільки звуків з у цьому слові? Так, два з. А тепер промовте слово зяблик. Який чуєте звук? М'який з, молодчинки. Будьте уважні, у слові морозиво. Який чуєте звук? Молодчинки, твердий з. А у слові козінаки? Так, м'який з. Козінаки. Зіні складно писати літери, тож пропоную разом з нею повправлятись. Підводимо пальчик до екрану та проводимо вслід за зірочкою. Чудово виходить, молодчинки! А тепер пропоную пригадати, де ми з вами сьогодні побували. Ми відвідали магазин, зоопарк та озеро. Слова, з якими звуками ви чули найчастіше сьогодні на занятті? Пригадуємо, зі звуком з та зі. Якими літерами ці звуки позначаються на письмі? Великою літерою З та маленькою З. Я впевнена, що ви знаєте багато слів на літеру З, тож напишіть мені їх у коментарях до цього відео. Шановні дорослі, пам'ятайте, що у дошкільному віці у дітей формується мовлення. Тож читайте більше їм казок, оповідань, різноманітних легенд та переказів. Це лише збагачуватиме їхнє мовлення різноманітними словами. А для покращення чіткості мовлення вивчайте разом вірші, загадки, приказки, прислів'я, чистомовки, скоромовки та дитячі пісеньки. І все неодмінно у вас вийде, а в дітей буде красиве та милозвучне мовлення. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!